В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас.
Журналісти змінюють професію. Лише раз на рік ви можете побачити нас за непритаманною і незвичною для нас роботою.
Рівненські акули пера і мікрофону вже другий рік поспіль експериментують з фахом, збираючи при цьому гроші онкохворим дітям. Четверо дітей, шість онуків, дванадцять правнуків та п'ятеро праправнуків. Велика родина млинівчанки Лукерії Пилипюк відзначила її сто п'ятий день народження.
Ми дуже гордимося, що ви живете до цього часу, мої сонце.
Одразу два альбоми презентував місцевий фотохудожник Олександр Харват. Нові збірки присвячені історичній Волині. В одній з них зображені волинські краєвиди, в іншій – святині.
Я літав на літаку, літав на дельтаплані, шукаючи сюжети, показати з верхньої точки.
Влада Рівного не планує масово припиняти централізоване постачання гарячої води для профілактичного ремонту котелень у літній період. Про це повідомив міський голова Володимир Хомко. За його словами, цього тижня на ремонт зупинили дві котельні. Орієнтовна тривалість робіт – два-три тижні. Якщо не виникне проблем з отриманням лімітів газу, то влітку котельні відключатимуть почергово, а не припинятимуть централізоване постачання гарячої води по всьому місту, зазначив очільник Рівного.
Поки що наміру відключати не маємо. Як буде далі, не знаю, бо не все залежить від нас. Будемо старатись так, щоб це відключення було якомога пізніше, і тоді почнемо профілактичний ремонт масовий. Поки що є можливість, є, маємо ліміти газу і маємо можливість подавати гарячу воду, тому профілактику масово не починаємо.
Замість якісного вугілля – дешеве низькопробне паливо. Його у школи та дитсадки Рівненської, Львівської та Хмельницької областей постачали двоє підприємців з Дубна. Протягом трьох років вони перемагали у тендерах, однак замість високоякісного вугілля завозили дешеву продукцію, яка не давала належного тепла. Її ділки постачали з Дніпропетровська. Виручку від різниці вони перераховували на рахунки фіктивних фірм, а потім переводили її у готівку. За цим фактом слідчі податкової міліції порушили кримінальну справу за статтею привласнення та розтрата майна в особливо великих розмірах.
Податківці зрозуміли, що мають справу із віртуозними ділками, які вправно користувалися послугами фіктивних фірм. Встановлено, що за час своєї діяльності через них проконвертовано в готівку майже тридцять мільйонів гривень. За попередніми оцінками, з цих коштів бюджет втратив майже шість мільйонів гривень податків.
Вони щодня знімають, пишуть і монтують. Цей ритм витримує не кожен, але ті, хто таки прийшов у журналістику, кажуть, що це не професія, а стиль життя. шостого червня своє професійне свято відзначають акули пера і мікрофона. Втім, не всі рівненські журналісти цей день провели у святкових турботах. Дехто з них долучився до збору грошей на лікування онкохворих дітей в рамках проекту «Журналісти змінюють професію». Колег за незвичним заняттям бачила Оксана Жужельська.
Щодня ми працюємо з мікрофоном та записником, аби ви дізнались, чим живе Рівненщина. Але один раз на рік з нагоди свого професійного свята рівненські журналісти змінюють професію. Торік ми грали на сцені облмуздрамтеатру, нині продаємо один свій робочий день, а виручені кошти підуть на лікування онкохворих дітей. Останні двадцять років Галина Баранчук працює на обласній державній телерадіокомпанії. Нині вона заввідділу новин «Радіо Край», але сьогодні на один день стала пекарем на хлібзаводі. На новій роботі досвідченій журналістів вдається не все і не одразу. Пізніше журналістку пекаря ставлять на іншу ділянку. Тут пані Галина вправляється краще.
Я вам скажу, що це нелегко. Це треба робити швидко, треба мати певні навички. І, ну, але ж мені це вдалося, я дуже задоволена.
Роман Свирида зазвичай готує новини на іншому радіо «Рівне еф ем», але не сьогодні. У своє професійне свято він опановує професію даїшника. Усі нюанси перебування по той бік барикади, каже, відчув сповна, навіть без форми та жезла.
Якщо раніше мені здавалося, що робота ДАІ – це така здебільшого, здебільшого неправі, от даїшники саме, коли з боку водія їдеш, то тепер я подивився просто, як люди спілкуються, як вони, навіть я був свідком того, що інспектор руху з водієм спілкувався, навіть показував, відкривав правила дорожнього руху і пояснював, що от, от є таке правило, саме за цим правилом ви були неправі.
Це незвичайний плазун. Це цукерка з романтичною назвою «Змія нагайна». Попробуй, поки ніхто не дивиться.
А отак опановує солодку професію кондитера власний кореспондент телеканалу «Інтер» Інна Білецька. На фабриці у неї дуже відповідальне завдання – вкласти в ящик двадцять п'ять упаковок чорносливу у шоколаді. Попри те, що Інна невелика ласунка, наряд на кондитерську фабрику їй припав до душі.
Чому кондитерська фабрика? Тут запитання, напевно, ну навіть задавати не варто. Тому що це солодко, тому що це гарно, тому що видно, де працюють найсолодші люди в Рівному. Від себе такі великі побажання а, всім людям насправді, і тим, хто має ці гроші, просто бути небайдужими. Тому що а, по копійці ми можемо всі разом робити, а, ну насправді, насправді, по великому рахунку, рятувати чиїсь життя.
Загалом на різних підприємствах області сьогодні і протягом наступних кількох днів буде трудитись близько тридцяти рівненських журналістів з різних ЗМІ, об'єднаних ідеєю прес-служби обласної державної адміністрації. Її суть незмінна вже другий рік поспіль – проекспериментувати з професією і допомогти онкохворим діткам.
Скажу одне, що е, ніхто із моїх колег не хотів е, працювати в кабінеті і прикладати папірці. Це точно. Всі просили, нам тільки щось на вулиці, нам щось таке робити, підмітати, косити, складати, тобто працювати фізично. Ніхто в кабінетах працювати не хотів.
За один робочий день журналіста цьогоріч благодійники платять від п'ятисот до тисячі гривень. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Влада Рівного привітала журналістів з професійним святом. Серед них і працівників телеканалу ер те бе, кореспондента відділу новин Вікторію Катеринчик і автора програм Михайла Чубая. Вони та їхні колеги отримали відзнаки від міської ради та виконкому. Журналістам також вручили футболки з логотипом проекту «дванадцять історій про УПА». Нагадаємо, його започаткували у Рівному з нагоди відзначення сімдесятиріччя Української повстанської армії. У рамках проекту місцевий художник, прізвище якого наразі не розголошують, має створити дванадцять картин. Надалі влаштують конкурс на кращу історію, яка пописувала кожен сюжет. За ходом реалізації проекту можна слідкувати в соціальних мережах, а дванадцятого червня відбудеться віртуальний квест, присвячений історії УПА. Як каже заступник міського голови Галина Кульчинська, у такий цікавий для молоді спосіб у Рівному хочуть привернути увагу до героїчних сторінок історії України.
Ідеологія проекту дванадцять історій про УПА полягає в слідуючому. Ми хочемо звернути увагу молодих рівнян, ми говоримо зараз про місто Рівне, на речі, які є цінними в історії створення України. В даному випадку ми говоримо про українську повстанську армію. Ми хочемо, щоб вони активно цікавилися цими речами і цікавилися щиро.
Захистити дипломну роботу, а водночас показати себе перед потенційними роботодавцями. Таку можливість отримали найкращі студенти-економісти області. Відкритий захист відбувся у приміщенні обласної адміністрації. Серед журі – науковці, чиновники, депутати, банкіри, а також представники крупних компаній. Як усе було, бачила Алла Сищук.
Сьогодні таких сміливців восьмеро. Вони представляють чотири вищі області – Острозьку академію, водний та гуманітарний університети, а також Рівненську філію Європейського університету. Від захисту їх дипломних робіт залежить не лише те, чи отримають вони звання спеціаліста та магістра, а й до певної міри, як проляже їх життєвий шлях у майбутньому.
Ці конкурси, вони і показують той рівень підготовки вже студентів-випускників, які здатні опанувати теоретичний матеріал і використати, що саме головне, використати його в практичній діяльності і в обґрунтування господарських рішень. Саме такі <clears throat> економісти, вони будуть завжди матимуть попит і завжди вони будуть потрібні. І якраз цей конкурс і показує як і рівень підготовки самих випускників, так і рівень підготовки і самих вищих навчальних закладів.
Оцінюючи виступи, журі брало до уваги теми робіт. Кажуть, перевагу віддавали тим, хто досліджував не глобальні макроекономічні тенденції, а звертав увагу на вирішення щоденних економічних проблем міста, селища чи села.
Тематика дипломних робіт, вона не завжди є актуальною за рахунок того, що керівники не знайомі з найбільш актуальними тенденціями економічного розвитку в області. І тому на початку навчального року був проведений круглий стіл за участю керівників дипломних робіт, молодих аспірантів, вчених, і були обговорені за допомогою управління інвестиційної політики і Економічного розвитку нашої області обговорені найбільш важливі на даний час науково-практичні розробки в нашій області.
Випускниця Острозької академії Аліна Перловська у своїй роботі проаналізувала бюджет Острога. Каже, у її дипломі є конкретні поради, як збалансувати головний кошторис міста.
Найголовніше – це звернути дійсно увагу на доходну частину нашого бюджету. Для міської ради велика, велике прохання дійсно ввести більшу кількість робочих місць, а також відновити ті підприємства, які в нас вже занепали. Збільшиться надходження, оскільки у нас видаткова частина за останні роки вона значно перевищувала.
Невідомо, який шлях у подальшому обере магістрантка Аліна, однак вже зараз зрозуміло, що у неї та її колег є високі шанси для престижного працевлаштування, адже члени журі – банкіри, чиновники, представники крупних компаній. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Четверо дітей, шість онуків, дванадцять правнуків та п'ятеро праправнуків. Такою є родина млинівчанки Лукерії Пилипюк. Жінці шостого червня виповнилось сто п'ять років. Привітати ювілярку від імені обласної влади та президента приїхала заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Бабуся, незважаючи на поважний вік, здивувала гостей своєю люб'язністю та хорошим почуттям гумору. На дні народження у Млинові побував Іван Марчук.
Сьогодні приїхали бажати добра їй, але усіх гостей вона випередила і почала першою сипати люб'язнощами.
Щоб ви були здорові, як вода, багаті, як земля, а веселі, як весна.
сто п'ятирічна ювілярка із Млинова Лукерія Пилипюк майже нічого вже не бачить і не чує, самостійно не ходить, але, як кажуть рідні, іноді ще проситься допомогти по господарству, наприклад, помити городину чи ще щось.
Ми дуже гордимося, що ви живете до цього часу, моє сонце. Даю. Отак.
Свого чоловіка бабця Лукерія втратила двадцять шість років тому, потому жила сама і у двотисячному усе ж погодилась переїхати в домівку дітей, аби ті її доглядали. Вона виховала двох синів та двох дочок, має шестеро онуків, дванадцять правнуків та п'ятеро праправнуків. Діти кажуть, у неї є свій секрет довголіття.
Казала, треба їсти пісне, менше жиру, <laughs> тоді довго жити.
Сама ж Лукерія Василівна розповідає, що життя вона прожила насичене, пережила дві війни і різну владу. При цьому, запевняє, завжди залишалась насамперед людиною і подавала приклад іншим.
Певно, ви дуже багато працювали в житті, правда? І бажали завжди людям всім добра, правда? Ніколи не тримали в душі зла.
У своїх сто п'ять років Лукерії Василівні вже не до спиртного, але з нагоди такого поважного ювілею гості все ж переконали бабцю за своє здоров'я хоча б символічно пригубити шампанського. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Одразу два альбоми презентував на суд рівнян місцевий фотохудожник Олександр Харват. Нові збірки присвячені історичній Волині. В одній з них зображені волинські краєвиди, в іншій – святині. На фотопрезентації побували журналісти дня.
Красу рідного краю через призму фотографії змогли побачити рівняни на презентації виставки та фотоальбомів Олександра Харвата. Шляхами Великої Волині та сто п'ятдесят святинь Великої Волині – таку назву мають доробки, над якими протягом двох років наполегливо трудився митець. Однак до виставки потрапили не усі роботи.
Вибрав саме найзначиміші п'ятдесят сюжетів, переважно більшість з них це з території нашого Рівненського краю. Я літав на літаку, літав на дельтаплані, шукаючи сюжети, показати з верхньої точки, оскільки люди зазвичай не бачать, це тільки птахи бачать ці точки.
Оцінити роботу та привітати колегу з п'ятиріччям видавничої діяльності прийшли й інші фотомитці краю.
Мне очень нравится, что у Саши Харвата есть замечательная харизма, э, благодаря которой он э, выпускает фотоальбомы, выпускает книги и, по сути дела, пишет э, летопись, историю Украины. Вот. И как фотохудожнику мне приятно, что работы достойные того, чтобы быть в этих альбомах.
У відвідувачів від нових світлин фотомитця теж приємні враження.
Фотографії в дійсності дуже красиві, тому що в дійсності треба знати е, краєвиди своєї е, Рівненщини і взагалі України.
Мені дуже сподобалася виставка і дуже сподобалися ці альбоми пана Олександра.
Загалом за п'ять років Олександр Харват випустив два десятка альбомів. Серед них як фотозбірки про Рівненщину та Волинь, так і найкращі роботи фотовернісажу на Покрову. У найближчих планах митця випуск фотоальбома про Пересопницю. Олена Борова, Іван Марчук та Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Чорні черешні куштували на трійцю дубенчани. Концерт одноіменного гурту відбувся у центрі міста. Послухати авторські пісні, а також всесвітньо відомі хіти прийшли меломани різного віку. Для самого колективу концерт цей особливий. Кажуть, кожний вихід на дубенську сцену у них викликає ностальгічні нотки. Музику чорних черешень слухали наші дубенські колеги.
Виходячи на дубенську сцену, вони наче стають молодшими. Історія гурту «Чорні черешні» тісно пов'язана з цим містом. Саме тут молоді музиканти робили перші творчі кроки.
У нас є теплі спогади про фестиваль Тарас Бульба, на який ми приїжджали декілька разів. І оцей дух, настрій, знаєте, ця от чудова, прекрасна сцена, як, на якій е, якихось там, здається, тільки вчора, якихось п'ятнадцять років, шістнадцять ми виступали зовсім юними хлопчаками. Це місто е, молодості, ранніх кроків, перших цих кроків гурту «Чорні черешні».
Музика «Чорних черешень» не має вікових меж, а тому серед глядачів, які завітали на концерт, і молодь, і сімейні пари. Зі сцени для них лунають як власні твори, так й всесвітньо відомі хіти.
Сто лісів, сто озер, сто доріг, Волинь із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила
Дуже цікавий концерт, оскільки, по-перше, в нас не дуже часто приїжджають такі виконавці, жива музика. От, а по-друге, це можна назвати унікальним гуртом, оскільки вони виконують е, унікальну українську джаз-музику, рок-фольклор музика.
Організував концерт обласний благодійний фонд «Любіть Україну». Його почесний голова Данило Королкевич розповідає, що підтримка мистецьких проєктів патріотичного спрямування для них є пріоритетною. Присвятили виступ «Чорних черешень» до свята Трійці.
Свято Трійці – це є сімейне свято, свято, коли на столі багато страв, коли хочеться радіти, співати, тому що вже все посіяно, і, і зараз люди дивляться тільки, як воно росте, і, і радіють від того, що буде гарний урожай. І це свято, і, фу, я хотів би, щоб люди мали прекрасний настрій, прекрасне здоров'я, прекрасну душевну теплоту.
Юлія Лісовська, Сергій Вознюк з Дубна для інформаційної програми «День».
Рівнянин Владислав Жовтанюк здобув золоту медаль у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів на юнацькому чемпіонаті України з боксу, що завершився у Керчі. Нагадаємо, Владислав більш відомий як кікбоксер. У цій дисципліні в його активі медалі юнацьких чемпіонатів Європи та світу. І ось він довів свою майстерність ще й у класичному боксі. Крім Жовтанюка, на чемпіонаті у Керчі бронзову медаль у категорії до сорока двох кілограмів виборов ще один рівнянин Андрій Огороднік. Готували спортсменів до змагань тренери п'ятої рівненської спортшколи Олег Плюхін та Юрій Марчишин. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалого дня. Нехай вам щастить і всього найкращого. До побачення.